Полтавська громада поступово відновлюється після прильотів. У селі Супрунівка, де 8 квітня були пошкоджені житлові будинки, вже встановили 80% вікон.
Завдяки співпраці з фондом «Джем», у співпраці з віконною програмою, яка підтримується фондом Говарда Баффета, Полтавська міська рада дійшла домовленостей, і у нас було повністю затверджено заявку на 509 вікон. Станом на зараз на 80% вікна встановлені, відповідно 20 ще встановлюють і тривають роботи.
Вікна дала міськрада, да, я кажу, за вікна ми благодарні, що вікна дала нам міськрада. Не хочеться споминати той день, та й все, так як і всім.
Відновили в Супрунівці і дахи двох будинків. Капітальний ремонт ще одного даху триває. На черзі ремонт гуртожитку.
Те, що стосується відновлення гуртожитку, замовлений проєкт. Орієнтовно через місяць ми вже будемо його бачити, будемо мати його оцінку і будемо мати розуміння вартості відновлювальних робіт для того, щоб в подальшому рухатися з цим питанням.
Матеріальну допомогу від міської ради місцеві вже отримали. Соцвиплати від гуманітарних фондів ще надходять. Тим часом в іншому районі міста в житловому будинку, пошкодженому через атаку ворога 17 червня, роблять заміри вікон.
1350 на 1260.
За місяць представники американської благодійної організації «Джем» у партнерстві з фондом Говарда Баффета планують виготовити для цього будинку 202 віконні конструкції.
Відбувається поквартирний обхід фонду Джем і Баффета, які заміряють вікна для того, щоб чітко визначити розміри. Після цього буде вже привезено вікна та встановлено.
Рама оригінал.
Пускаємо на виробництво.
Десь через місяць будуть під'їжджати машини.
Ну, це Буде об'явлення чи по телефону?
Може, раніше.
Об'ява.
Обяви будуть.
Балконна дверь була вивалена, ну, вікна всі розбиті, і на кухні вікна всі розбиті, і двері, ну, форточка, що відкривається, теж була вивалена. В санузлу там двері були вивалені, і в залі по тріщина між, ну, міжкомнатна перегородка. Оце ж обіцяють же ж поміняти вікна, це ж заміряли зараз розміри, місяць на виготовлення, тоді зв'яжуться, чи буде об'ява.
За кошти міжнародних донорів тут відновлять не лише вікна, а й балкони та двері.
Взагалі міськрада працює з міжнародними фондами, які допомагають нам по відновленню цивільної інфраструктури на місцях. Тобто будинки, які до цього міська рада пройшла, і кожен з них пропрацював, які є в нас пошкодження, розділено секторально між різними фондами.
Надійшли заявки на відновлення 170 вікон і від мешканців сусіднього будинку. Тут допомагатиме фонд енергоефективності. Загалом в мікрорайоні пошкоджено 18 будинків. Тому, як запевнили в міськраді, переговори з представниками гуманітарних місій тривають.